Всім hello, мене звуть Міла Кузьмич, і в мене для вас є просто найголовніший інсайт, який буквально змінив моє життя. Я дуже хочу, щоб про це дізналася кожна людина. Кожен з вас відчуває, що з різними людьми в різних обставинах ви можете поводити себе максимально по-іншому. І всі кажуть, знаєте, да, що треба прийняти себе, треба полюбити себе, треба це робити, знаєш, люби себе, як якась афірмація, яку зараз модно казати, люби себе. Але по суті ніхто не каже, що це означає, як можна це зробити. І все крутиться буквально на ваших особистостях. Це той голос в голові, який може проявлятися. Це те, як ви можете себе показувати з різними людьми при різних обставинах. По суті, немає однієї вашої версії. І буквально з кожною людиною, з кожною обставиною є якась ваша інша особистість всередині, яку ви можете демонструвати. Наприклад, батькам, наприклад, вашим друзям, на роботі, в блозі – це все різні грані вас. Це не означає, що це інша ви. Ні, це означає, що інша грань, як є, наприклад, квіточка якась, і з однієї людини ви показуєте ось цю грань, з іншої людини ось цю грань, ось цю, ось цю, з іншої людини ви просто отак от себе розкриваєте, з якоюсь повністю. Але сенс в тому, що це завжди різні частинки вас. І прийняти себе, полюбити себе так взагалом означає, коли ви можете легко приймати різні свої сторони, коли е, і хороша ваша сторона, і погана, ви абсолютно живете з ними в балансі. От що таке его? Це коли ви виділяєте лише одну свою особистість і кажете, я тільки розумний. От я тільки розумний, я тільки програміст, наприклад, або просто відмінник, людина, яка здає екзамени ідеально. І виходить так, що коли ви здаєте екзамен погано, то з'являється нова особистість, людина, яка здала екзамен погано, і з'являється его, тому що ви починаєте розділяти себе і не приймаєте ось цю нову сторону, яка у вас з'явилася. Ви, по суті, навіть для цього могли і не здати екзамен, для того, щоб прийняти ось цю частинку себе. І фраза, наприклад, «да як я міг не здати той екзамен», означає, що ви не приймаєте той факт, що ви його не здали. Ви не приймаєте ту особистість нову, яка з'явилася, і ви просто її починаєте відрізати. Це его. Так само, коли ви кажете, да як він міг зі мною вчинити. Ви також в той самий момент можете відмовлятися від особистості, яка жертва. Да. Ви відмовляєтеся від тої себе, того проявлення себе, там, де ви постраждалі, і ви, чим більше ви відмовляєтесь від цього і кажете ні-ні-ні, да як він міг зробити мені це, то ви не можете відчути повністю всього себе. Ви відмовляєтеся від всієї картинки. І особисто в мене є навіть така особистість, яку я не дуже сильно приймаю, це називається Міла самозванець. Міла синдром самозванця. Частіше всього він проявляється в мене саме в програмуванні. От я айтішник, взагалі-то по спеціальності, по диплому.
І я нереально починаю себе гнобити, обесцінювати, тому що скільки б я не знала різних фреймворків, бібліотек, мов програмування, алгоритмів, я все одно не приймаю сторону себе Міла програміст і з'являється Міла самозванець. І неважливо, що я роблю, то я бачу лише ось цей синдром самозванця. Знаєте, також кажуть, що люди – це буквально ваші дзеркала. Що це означає? Ви можете навіть запитати в своєї подруги, друга, як вони себе відчувають в різних ситуаціях, вони тупо будуть відображати вас. Частіше всього, ту особистість, яку ви не приймаєте і кажете, та ні-ні-ні, я не можу бути безглуздою, я не можу бути тупою, я не можу бути смішною, я не можу бути беззахисною, то якраз ваші друзі, вони можуть створювати для вас різні ситуації, в принципі, оточення, соціум створює для вас такі ситуації, де ви проявляєте всі свої грані, там, де ви безглузда, тупа і беззахисна, і так далі, і так далі. Це важко зрозуміти, реально важко, але сенс в тому, що тільки коли ви приймаєте кожну грань себе погану, безглузду, ідеальну, логічну, шикарну, шедевральну, тільки тоді ви можете, по суті, бути будь-ким. Тому що це, як знаєте, це коли якась капля в морі, вона каже, що е, я тільки капля. І в цей момент вона відмовляється від того, що вона повністю весь океан, що вона повністю все море, що капля може бути і річкою, і просто водою в чашці, вона може бути і чаєм, і капля може бути і льодом. Це все, по суті, форми цієї каплі. І це настільки ж безглуздо, коли ви кажете, що я тільки здаю екзамени ідеально, я тільки можу виставити ідеальну фотку, або я не можу програвати, або я не можу бути жертвою. Це настільки ж безглуздо, тому що є, по суті, весь океан. Океан – це всі ваші можливі форми, які тільки просто навіть теоретично можуть бути. Люди, різні конфлікти, чим більше їх з'являється в вашому житті, тим легше вам зрозуміти, ким ви можете бути, які форми ви можете приймати, і, відповідно, тим легше ви можете вийти з позиції его і буквально злитися з собою. Це все просто ви, це я. Кожна людина має лише одне ім'я. Її звуть я. Просто я. І ти можеш назвати себе я. І я можу назвати себе я. Тому що це все особистість, це щось, да, якась форма людини. І єдине, що нас відрізняє, наш життєвий досвід, це те, як нас виховали наші батьки, це те, де ми жили, в яких обставинах, в який день ми народилися. Все. Це єдине, що нас відрізняє. Якщо всім людям на планеті стерти пам'ять, буде лише я. Не буде ніякого его, не буде нічого, буде просто я. Навіть проводили експерименти Люди, які втратили пам'ять, якусь основну, да, яка відповідає за їх особистість, в момент втрати пам'яті вони відчували себе ніким. Тобто їм взагалі навіть все одно на спогади вмерла та особистість, і навіть з етичної точки зору, яка різниця, типу, повертати спогади чи ні? Тому що це абсолютно нова особистість, вона не згадає. Вона просто, вона не буде вже поводити себе так, як раніше. Ви можете також відчути цей стан, коли у вас немає его, коли ви приймаєте себе. Це буквально перші секунди після пробудження. От прям м, намагайтеся відчути, да, не беріть телефон, нічого не робіть. Як тільки ви прокинулися, у вас може бути така дезорієнтація навіть. Ви не розумієте, який сьогодні день, чи потрібно йти там на роботу в школу, ви не розумієте, що вам робити, ви не розумієте, хто ви. І потім, буквально це пару секунд, мікросекунди, ваша пам'ять починає завантажуватися, і ви згадуєте, а, все, я Міла, в мене зараз, наприклад, вихідний, все окей, і ви можете лягати спати або брати телефон і займатися своїми справами. Оце саме той стан, коли ви повністю зливаєтеся з усім. І навіть ваші спогади різні, приємні, неприємні, ваші травми, ваші життєві обставини, які з вами трапилися, це ваш просто безцінний досвід, який допомагає вам бути всім, який допомагає вам прийняти всі свої сторони, жертви, який допомагає прийняти вам сторону аб'юза, сторону жирної, негарної Міли, наприклад, да, коли я просто я можу лежати на кроваті, дивитися тіктоки, і я не можу себе змусити навіть встати. Да? Це жирна, негарна Міла. І така сторона може бути. Це, по суті, єдиний варіант, як можна позбавитись від его, як можна прийняти себе, полюбити себе. І коли ви зможете просто усвідомити цю штуку, я вам клянуся, що ви просто не будете вже жити так, як жили раніше. У вас набагато отак от починає перебудовуватися мислення, ви перестаєте себе розділяти з кимось, тому що ви розумієте, що ага, я і такий, я і такий. Ви перестаєте казати, да я там, да я зараз супер крутий, та я зараз тобі відповім, та ти знаєш, хто я, да чому ти не береш трубку від мене? То ти перестаєш так робити, тому що усвідомлюєш, що ця людина, вона тупо відображає тебе. Просто це дзеркало. Тому що коли ми зливаємося, ми просто енергія, ми ніхто, в нас немає імені, в нас немає особистості, ми просто я. Кожна людина просто я. І твій брат, твоя подруга просто я, вона просто відображає тебе, вона не може показати того, чого немає. Просто це, як знаєте, вібрації, вони починають резонувати по-іншому. В принципі, це було все. Будь ласка, робіть репости, виставляйте це в сторіс, тому що ця інформація, вона супер унікальна. Я просто хочу, щоб це знала абсолютно кожна людина. Це набагато спрощує життя і допомагає розуміти і знати себе. В моєму instagram ви можете записатися на консультацію, на розбір матриці долі, вашого призначення, особистості. І підписуйтесь на цей канал. Я всіх дуже сильно люблю і обнімаю. Знай, що ти найкраща людина просто на цій планеті і все в тебе вийде. Я всіх цьому обнімаю. Всім па-па.